Як тут наші справи?
Стан в неї добре.
Вона зла трошки. А в Да.
Бо тільки що обробляли, тому вона трохи не в настрої може бути.
Не в настрої?
Да.
Ну да, неприємно їй просто. Процедури.
Шви, в принципі, затягуються нормально.
Ну, все не возмущає.
Трохи є корочки, ми це все убираємо і так далі. З дренажів були трохи виділення, але вони
Угу.
Це сукровичка, да.
були незначні, да, це було сукровиця, тому ну, нічого
Ну, господи.
Угу.
страшного там немає.
Булочка.
Все обробляємо всередину на місці, де був дренаж, трохи заливаємо йодоцерином для того, щоб трохи припекти, для того, щоб трохи засушити,
Куди його Слінь, слінь такий. Він не тікає.
Кисень.
тому що тоді виділень не повинно бути.
Сидить і ой.
А так, ну, в неї все добре, вона їсть, вона п'є. В основному вона спить, вона трохи стресує. Але ну, для тварин це нормально. Я вам і тоді це казала, то що...
А робили ж там загальний аналіз крові, робили біохімію, що там у неї по аналізах?
М, зараз подивлюся.
Кисенька, булочка, манюня, моя хороша киса. Кис, кис, кис. Мур-мур-мур. Носик такий, кнопочка. Да?
А вам по аналізам ніхто нічого не коментував, да?
Кисуленька. Нічого не казали по аналізах, ні.
Тоді я підійду до лікаря, і він тоді вже в прийомні вам розкаже, ну, прокоментує все по аналізам.
Угу. Кисуленька.
Тому що опис робить завжди керуючий лікар.
Угу.
Вона мурчить, вона така. Навіть коли я обробляю, то... Да, звісно. Ми ж даємо потроху, тому що, ну, якщо їй давати зразу все, ви кажете, то, що її ще неділю у вас не було вдома, щоб просто не нагрузити її желудок, щоб не було їй погано. Ми їй даємо потрошку, там одну третю паучі зранку, другу половинку ми даємо ввечері. І можемо днем, іноді ось я їй залишаю сухий корм для того, щоб вона потроху його їла. Ну, тобто, щоб в неї вдень було ще, якщо що, перекусити, тому що вона, як ви кажете, у вас трохи схудла, для того, щоб вона трошки не починала набирати, тому що ще й було оперативне втручання, то краще нехай воно буде в неї в свободному доступі.
Ну, щось топчить, топчить лапочками там. Що ти там топчеш, кисулька? Уборку зробила, он перевернула все на світі, да?
Ну, нічого страшного сказати, я знаю, що тут за мною повбирають.
Кисонька. Манюня.
Вона на місці видно, те, що тільки що була обробка, це йодоцерин з хлоргексидином. Воно все там жовтеньке в неї.
Угу. Ого, здорова така ранка.
Да.
А тут що, її вистригли щось, да, на лапки?
Ні, це в неї вже було.
Ага, а що це?
Ми самі, якщо чесно, то не знаємо. В принципі, на лишай це не схоже. Скоріш за все, це якийсь дерматит.
Або ще є така вероятність, що тоді, коли вона отримала ту рану, можливо, вона десь здерла по кожі, ну, тобто, да, ще зачепилась.
Дерматит, да? І ще зачепилась, да?
Але там як такової рани всередині немає, це просто немає шерсті. І вона вже потроху почала та шерсть заростати по кругу. Тобто там вже є такі маленькі волоски.
Отут, да?
Да.
Угу.
Ну, на лишай це не схоже. Це схоже більш на якийсь дерм...
Угу.
дерматит, щось.
Мурочка. Мур, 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 мур.
Ми обрабатуємо хлоргексидином. Йодоцерином не потрібно через те, що зараз там ростуть нові волоски. Якщо ми будемо засушувати, то навпаки воно будуть обжигати, можна так сказати. І це буде набагато довше. Ми обробляємо просто хлоргексидином, протираємо і дивимося, в принципі, чи воно більше стає, чи менше, ну взагалі як воно все йде. Якщо воно буде ставати більшим, то вже тоді ми будемо робити аналізи, це брати на лишаї, на якісь, можливо, паразити, для того, щоб зрозуміти, що це, і щоб почати лікувати.
Угу. Що ти, моя маленькая?
Ну, але перед цим вам в будь-якому випадку наберуть і спитають дозволу, чи можна щось робити.
Ти моя хороша.